В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожне свято, кожен праздник, який відзначається Церквою Христовою, несе собі велике значення для кожного з нас, для кожної віруючої людини. Також має в собі прихований таємничий богословський зміст. Ось і сьогоднішнє свято, свято, яке ми урочисто називаємо Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, несе для всіх нас велику радість, тому що воно сповіщає нам про те, що Бог іде у світ ради того, щоби віддати своє життя задля нас, задля того, щоби ми мали віру і надію у майбутньому віці на життя вічне. Це свято співпало із Страсним тижнем, коли ми в особливий спосіб роздумуємо над страстями Христовими, над Його стражданнями. І, власне, в цих роздумах кожен з нас повинен побачити, що і я причетний до цих страждань, до цих страстей, причетний своїми гріхами. Тому що, якщо би не було би гріха, не потрібно було би приносити таку велику ціну життя Сина Божого. І не потрібно звалювати свої гріхи, не потрібно, виправдовуючись, говорити, що то Адам, наші прабатьки згрішили, але згрішили ми всі Адамі. Але поруч із цими сумними роздумами, поруч із цими покаяльними молитвами і являється промінчик великої благодаті Божої, великої любові. І як інколи хмари покривають сонце і навіють на землю пітьму, але раптом промінчик сонця пробивається крізь цю хмару і зігріває і освітлює землю, так і промінчик благої вістки про спасіння зігріває нашу душу, просвітлює наше серце, яке дуже часто зростається із гріхами. Але, власне, блага вість є благою вістю для кожного з нас. І благовіщення стало не тільки благою вістю для Пречистої Владичиці Богородиці, але благою вістю і для кожного з нас. Так як Пречиста сказала: «Я є раба Господня, нехай буде по слову Твоєму», виявляючи своє смирення. І від нас залежить. Від нас залежить те, чи ми приймемо це благовістя у своє серце, чи відмовимося від Нього. Залежить від нас, чи приймемо ми у своє серце Христа і будемо жити по Його волі, чи підемо манівцями гріха, пристрастей. І це все, що сталося, не буде мати частки жодної для нас з вами. Бог довго чекав. Чекав, поки з'явиться на землі та, через яку Він може з'явитися на землі. І Пресвята Богородиця була найкращою серед людей. Вона увібрала в собі ті риси найкращі, що Господь зволив в її утробі зачатися від Духа Святого і з'явитися на землі во плоті. Але ми говоримо часто про Богородицю, про те, що вона виховувалася у храмі і ще змалечку сповнялася Духа Святого, що, мовляв, і священники, і ця атмосфера, в якій вона перебувала, спонукали так, що вона була чистою серцем, що вона стала чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Але дуже часто ми забуваємо про праведних Йоакима і Анну, її батьків. А коли ми глянемо на їхнє життя, скільки Господь їх смиряв, скільки вони терпіли за своє життя. Вони були праведні, чисті, але люди над ними надсміхалися, вказували пальцем, вважали великими грішниками. І з їх сторони не було ні нарікань, ні оправдань. З їх сторони була тільки тверда віра на Бога. З їхньої сторони було це уповання, що Господь зніме цю наругу. Вони плакали, молилися, каялися в своїх гріхах. І ось своїм життям вже вони заклали у душу Божої Матері ось це смирення, ось це покладання на волю Божу. Ми дуже часто нарікаємо на своїх дітей, часто нарікаємо на свою молодь, мовляв, що вона йде не тією дорогою, що не так провадить своє життя, завдають великого болю, болю батькам своїм рідним, коли вчиняють так чи інакше, але це плоть і кров наша, це від нас вони цього навчилися. Так багато скажемо, що вулиця багато дурного чого вчить. Але якщо би з маличку, з дитинства, з утроби своєї матері ми закладали би в серця наших дітей ось це справжнє, не лукаве, не зовнішнє, а Боже смирення. Багато спокус, багато того, чого приймають сьогодні наші діти, Вони би відкинули би, побороли би. Тому то ми повинні не нарікати, а разом молитися і взивати до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, щоби дала нам силу, силу йти за волею Його Божою, дала нам силу виховувати своїх дітей не тільки словом, не тільки інколи й покаранням і криком, а чистотою своєї душі, чистотою своєї серця, яка дуже часто говорить більше, ніж слово, яка дуже часто показує приклад, який може змінити і свідомість, і з тим самим змінити і життя наших дітей. Їм важко, важко сьогодні боротися із тією спокусою, яка є поза межами храму і поза межами нашого дому. Але ми вправі уповати на Бога, вправі уповати на Божу Матір, щоби вона нам дала сили влаштовувати своє сімейне життя так, щоби від цього відчувати в першу чергу радість, відчувати допомогу Божу, а тим самим передати дітям нашим приклад, як вони повинні зростати, на кого вони повинні надіятися, кого вони повинні слухати. А повинні вони слухати Господа. Адже Господь каже, не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде у Царство Боже, а лише той, хто виконує волю мою. А ми дуже часто хочемо, намагаємося виконати волю не Божу, а волю свою, тому що наше серце зрослося з гріхами. Наше серце, власне, отяжіло і притягнуте до землі. Але інколи час від часу ми повинні піднімати свої очі, піднімати свій дух до милосердного Господа, до Божої Матері і смирятися, як сказав апостол Петро, під сильну руку Божу. Не боротися із волею Божою в нашому житті, не противитися їй, а смирятися і виправляти. А чим можна виправити своє життя? А своє життя можна виправити тільки тим, коли ми не вертаємося до Бога, коли ми з'єднуємося із Богом. А шлях тільки один – шлях через покаяння. Покаяння – це переміна. Звісно, хотілося б відразу все перемінити у своєму житті, щоб було все прекрасно, чудово і яскраво, але нам не вдається. Потрібно з маличку, потрібно з маленького пробувати і змінювати у своєму житті з допомогою Божою те, що нам під силу, і покладатися на Бога.
Покладатися на Пресвяту Богородицю, яка прикладом своїм яскравим показала, як ми повинні надіятися на Бога. Я є раб Господній, нехай буде, Господи, по слову Твоєму. А любить Бога той, хто не називає себе, хто навіть називає себе християнином, а не робить волі Божої, той не любить Бога. Хто навіть і охрещений в ім'я Бога, але не дотримується Слова Божого, той не любить Бога. Той в першу чергу обманює себе. А Господь говорить: любить мене той, хто волю мою чинить. А для того, щоб волю чинити, потрібно наближатися до Бога через це покаяння. Потрібно очищати своє серце, тому що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І ось ми повинні вдосконалюватися, повинні йти тією дорогою, якою вказав нам Господь, тією дорогою, якою пройшли святі праведні, яким і Анна, і ось зачали і виростили плід цієї чистоти, Пресвяту Богородицю, тією дорогою, яка й пройшла Божа Мать. Її життя було сповнене тяжких страждань. І якщо ми кожен поглянемо на своє життя, в якому так само багато страждань і скорбот, і терпінь, і нещасть, і хвороб, і немочей, але наше життя покажеться і раєм із тим, що перетерпіла Божа Мати. Як сказав праведний Симеон, що тобі прониже душу меч, коли вона спостерігала, як її сина і Божого сина розпинали за ту любов, за ту доброту, за те благе слово, яке він приніс у цей світ. Тому то ми повинні боротися із тими гріхами, немочами, пристрастями у своєму житті, тому що вони в порівнянні з тим, що Бог для нас зробив, є ніщо. Тому що це благовіствування, яке приніс Архангел Гавриїл Божій Матері, це є благовіствування кожному з нас. І нехай це радісне свято відгукнеться у нашій душі цією благою вісткою, відгукнеться від нашої душі теплотою Божою, щоб було більше добра, було більше співчуття, було більше підтримки один до одного, починаючи із своїх сімей, починаючи із своїх дітей і закінчуючи всіма людьми, які зустрічаються нам щодня на нашій життєвій дорозі. Будемо уповати на Бога, будемо покладати на Його святу волю, свої немічні сили, а Він скріпить, а Він підтримає, Він обов'язково очистить і простить всі наші гріхи для того, щоб ми підняли свій дух до неба, для того, щоб своєю душею ми відчули ось це велике таємниче значення цього сьогоднішнього свята Благовіщення. А це свято відкриває для нас безмежну таємницю великої любові Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава всіх, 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 і